Цей день в ефірі Рудани. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю. В інформаційному випуску сьогодні такі новини. Президент побував у Кривому Розі.
Головне питання – це, безумовно, ну, те, те, що люди ставлять, це П П О.
На те, щоб посилити нашу країну новими технічними засобами. І тому я вам сказав, що п'ятсот сорок тут буде, і це перша черга, це система радіоелектронної боротьби, які будуть працювати.
На зустрічі з представниками громад області Володимир Зеленський обговорив нагальні питання безпеки регіону. Життя, написане кров'ю.
Вона була дуже мудрою, і це читалося в очах.
Художницю, парамедикиню, операторку дронів Маргариту Половінко провели в останню путь у Кривому Розі. Пам'яті жертв нацизму.
Приклад для всіх нас, і для молодого покоління, і для старшого.
Спогади про дитинство криворіжців, колишніх в'язнів нацистських концтаборів. сорок кілометрів замінили, ще п'ятдесят чотири попереду.
Від цієї ділянки трубопроводу отримують теплопостачання біля п'ятдесяти будинків і, і біля десяти дитячих садочків та шкіл.
Криворізька теплоцентраль продовжує капремонт аварійних ділянок тепломереж. Сьогодні президент України Володимир Зеленський побував у Кривому Розі. Президент України вшанував пам'ять загиблих від російського удару балістичною ракетою четвертого квітня. Тоді жертвами атаки стали дев'ятнадцять людей, серед них дев'ять дітей. Володимир Зеленський відвідав дитячий майданчик, епіцентр удару, сорок першу гімназію, яка втратила одразу трьох учнів молодших класів. Звідси, з Кривого Рогу, звернувся до учасників Рамштайну засідання в Брюсселі про необхідність заходів, здатних захистити життя українців у цій війні. Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул на
Я хотів би подякувати передусім громадам за те,
Головне питання – це, безумовно, ну, те, те, що люди...
нараді президента з головами прифронтових громад області доповів про ситуацію у Кривому Розі.
за те, що підтримуєте людей, допомагаєте постійними артилерійськими обстрілами, які перебувають під обстрілами дронів камікадзе, громади, які перебувають
Серед інших важливих питань на нараді обговорювалося посилення П П О у нашому регіоні.
Головне питання – це, безумовно, ну, те, те, що люди ставлять, це П П О.
на те, щоб посилити нашу країну новими технічними засобами. І тому я вам сказав, що п'ятсот сорок тут буде, і це перша черга, це система радіоелектронної боротьби, які будуть працювати.
На фронті, захищаючи Україну, загинула художниця родом з Кривого Рогу Маргарита Половінко. Їй був тридцять один рік. Дівчина служила в третій окремій штурмовій бригаді, була волонтеркою, парамедикиною, операторкою дронів. Попрощалися з Маргаритою в секторі почесних поховань центрального цвинтаря. Юлія Вітряк слухала спогади про захисницю.
Розумна, працьовита, вмотивована, справжній воїн. Такою була Маргарита Половінко. п'ятого квітня її життя забрала Росія. Маргарита Половінко народилася у Кривому Розі. З самого дитинства дівчинка замислювалась, ким хоче стати у житті, щоб робота була і до душі, і людям приносила користь. Випробовувала себе у різних галузях, малювала, займалася плаванням. Батьки навіть радили їй почати кар'єру моделі. Утім, дівчинка обрала мистецтво. Маргарита навчалась у Дніпровському театрально-художньому коледжі, згодом у Національній академії образотворчого мистецтва. Навіть мала персональну виставку у Львові. Повномасштабна війна вплинула і на її творчість, і на усе життя. Марго почала малювати власною кров'ю, щоб закарбувати на полотні нестерпний фізичний біль нової реальності. Згодом свої полотна продавала і збирала гроші на дрони, займалася волонтерством, допомагала і військовим, і цивільним.
Вона така творча дуже, дуже любила тварин. Це взагалі. В неї коти, собаки, вона ж і в Херсоні була, коли греблю зірвали. Вона там рятувала.
Привезла собачку.
Так, собачка від досі у, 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 у мами. Така дуже любила життя. Дуже любила життя. Творча, малювала, нашу художню школу закінчила. Така активна, спортивна,
Киевскую академию закончила художественную.
дуже гарна дитина.
Маргарита завжди була сонячною, цілеспрямованою, впертою і водночас тендітною, згадують друзі.
Мала можливість попрацювати з Марго перед повномасштабним вторгненням. Дуже світла людина була. Я більше за все я пам'ятаю, як вона дзвінко сміялася, і ми спілкувалися з дівчатами, з якими ми працювали разом. І кожен з них, всі кажуть, що вона була дуже мудрою. І це читалося в очах. Вона була сумною, а потім дуже веселою. І так було постійно. Єдина світлина, яка в мене є, вона там посміхається, і вона, вона така, як її роботи. Якась витончена і І ні на що не схожа. От. Дуже здивувалася, що така квітка, на мою думку, тендітна, пішла захищати країну.
Маргарита зацікавилася тактичною медициною, щоб мати можливість допомагати українським захисникам. Після курсів для парамедиків проводила евакуацію поранених бійців з найтяжчих ділянок фронту. Трохи пізніше приєдналася до механізованого батальйону третьої штурмової бригади. Її побратим розповідає, мріяв скоріше погуляти на весіллі Марго і ніяк не думав, що буде на її похороні.
Марго была чудесным человеком. Она спасла много жизней наших бойцов.
Марго була чудовою людиною. Вона врятувала багато життів наших бійців.
Она участвовала в тренингах, учила
Вона брала участь в тренінгах, навчала молодих бійців. Це велика втрата для нас.
молодых новых бойцов. Это большая потеря для нас.
Так не має бути, щоб молоді дівчата гинули, а батьки хоронили своїх дітей.
И так не должно быть, чтобы молодые девушки погибали, а родители хоронили своих детей.
Після того, як Марго пропрацювала у нас в медичній службі, вона перейшла в підрозділ ударних Б П Л А і виконувала бойові завдання.
После того, как Марго поработала у нас в медицинской службе, она перешла в подразделение ударных беспилотников.
Вона була достойним воїном. В неї був рахунок знищених противників. Дуже шкода, що вона загинула.
И
Марго Половінко загинула під час виконання бойового завдання від прильоту еф пі ві-дрона в Харківській області. Художницю, волонтерку, парамедикиню, операторку Б П Л А нагороджено відзнакою за заслуги перед містом посмертно. У Маргарити залишилися батьки, сестра і близькі люди, в пам'яті яких вона залишиться назавжди. Військові провели в останню земну дорогу захисницю трьома пострілами в небо.
У Кривому Розі судитимуть шахраїв, які через онлайн-банкінг ошукали українців на понад один мільйон гривень. Вони діяли під виглядом співробітників відділу безпеки мобільного оператора і змогли обдурити двадцять людей.
Фігуранти телефонували користувачам та пропонували пройти верифікацію. Так ділки отримували конфіденційну інформацію про потерпілих для перевипуску їхніх сім-карток. Це надавало безперешкодний доступ до фінансових номерів та онлайн-банкінгу потерпілих. У подальшому обвинувачені виводили грошові кошти на підконтрольні рахунки та знімали готівку в банкоматах. Встановлено понад двадцять потерпілих з усієї країни, яким завдано збитків на більш ніж один мільйон гривень.
Сьогодні в Україні відзначили Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. З криворіжцями, які в дитинстві у роки Другої світової пережили нацистське поневолення, сьогодні зустрілись представники Ради оборони міста. Валерій Кожухар розповість більше про це.
Лідії Забєлкіній дев'яносто два роки. В роки Другої світової їй судилося пізнати життя у фашистському концтаборі. Їй було дев'ять років, коли в тисяча дев'ятсот сорок другому році разом з мамою потрапила у полон і стала малолітнім в'язнем.
Мы с мамой были под Берлином.
Ми з мамою були під Берліном.
Берлинхен называется городок Берлинхен.
Берлінхен називався, містечко Берлінхен. Там була фабрика, а при фабриці був табір.
Вот там была фабрика, и при фабрике был лагерь.
Там були і поляки, і румуни у нас у таборі, і українців багато.
Конечно, много песни украинские спевали.
Пісень українських співали.
Оттуда я узнала, что такое Украина, потому что девчата украинские были, пели украинские чудесные песни.
Звідти я дізналась, що таке Україна, тому що дівчата українські були, співали українські чудові пісні.
Лідія Забєлкіна повернулася додому разом з мамою після визволення в'язнів у сорок п'ятому році. Людей зі схожою долею, тих, хто пройшов через концентраційні табори у Кривому Розі, нині понад сто тридцять. З міського бюджету їм виплачується допомога. Люди цієї категорії отримують від міста безкоштовні продуктові набори.
Ви ті люди, які пройшли величезні страждання, величезні муки. І в ті часи, і сьогодні, будучи вже в такому поважному віці, ви знову проживаєте ці страждання. То вам не те, що подвійно важко, вам важче з всіх, але ви, ну от просто, знаєте, приклад для всіх нас, і для молодого покоління, і для старшого. Як треба в сьогоднішніх умовах жити, йти далі і йти до перемоги України, до миру. Кожен із вас для нас великий приклад, для нас велична людина. І це правда. І ми бажаємо вам здоров'я, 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 сил, витримки. І ви знаєте, що ми завжди з вами, завжди готові прийти вам на допомогу. Ми поруч, ми з вами, ми вас любимо, ми вас цінуємо.
Вікторія Третяк передала криворізьким в'язням фашистських концтаборів подяки від голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула.
Наша місцева влада за нас заботиться. Вона позаботилась за те, за те, що кожен район виділив нам транспорт для того, щоб люди сюди приїхали, щоб побували тут в цьому залі, щоб побували тут і пообщали, по, поспілкувалися між собою, побачили, що за них турбуються. Вони не тільки машинами нам допомогли, а й матеріально, і допомогли з, з усім тим, що нам зараз необхідно.
В Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів для учасників зібрання в дев'яносто п'ятій гімназії творча молодь організувала концерт. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Фахівці Криворізької теплоцентралі продовжують замінювати аварійні ділянки тепломереж. У пріоритеті ремонт магістральних трубопроводів. У Саксаганському районі капітально ремонтують такий трубопровід протяжністю в півтори сотні метрів. Роботи на ділянці бачила наша знімальна група.
Зараз ми знаходимося на тепловій камері номер шістсот дванадцять, це теплова мережа номер шість. Тут виконуються роботи з заміни трубопроводу діаметра п'ятсот тридцять, довжиною сто п'ятдесят метрів. Роботи виконуються робітниками А Т Криворізька теплоцентраль. Від цієї ділянки трубопроводу отримують теплопостачання біля п'ятдесяти будинків і, і біля десяти дитячих садочків та шкіл. Також тут була виконана заміна засувок Д У п'ятсот, і зараз виконується заміна засувок, засувок Д У чотириста.
Старі зношені труби замінюють на нові сталеві. Це лише одна з численних ділянок, де нині тривають роботи. Попри складнощі, лише в опалювальний сезон вдалося аварійно замінити сорок кілометрів труб. Завдяки фінансовій підтримці НАК «Нафтогаз України» підприємство планує замінити ще п'ятдесят чотири кілометри труб. Загальна протяжність тепломереж Криворізької теплоцентралі майже п'ятсот тридцять кілометрів.
Недостатня у нас кількість працівників робочих спеціальностей, тобто недостатньо водіїв, слюсарів, газоелектрозварювальників.
Теплоцентраль запрошує на роботу. Наразі відкрито близько трьох сотень вакансій. Детальніше у відділі управління персоналом. Телефон для звернень на ваших екранах. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Знання, що рятують життя.
Основне – це психічна допомога, перша психічна допомога. Друга – це розрізнювати вибухові предмети.
У Кривому Розі пройшов тренінг з підготовки інструкторів у сфері мінної безпеки. Кривбас Ю дев'ятнадцять, Динамо Ю дев'ятнадцять.
Хлопці сьогодні показали, що вони можуть грати проти такого бренда, як «Динамо».
Криворізькі футболісти приймали сьогодні удома столичну команду.
У Кривому Розі пройшов тренінг з підготовки інструкторів у сфері мінної безпеки. Ініціювала навчання Рада оборони Кривого Рогу спільно з міжнародними партнерами. До курсів залучили фахівців Київської академії професійного розвитку та інформаційно-освітнього хабу «Кривий Ріг Демайнінг». Наша знімальна група дізнавалася, як теорія та практичні навички можуть рятувати життя. Як розпізнати вибухонебезпечний предмет, як надати першу домедичну допомогу постраждалим. Ці та інші знання, необхідні у час війни, передавали фахівці учасникам п'ятиденного тренінгу з підготовки інструкторів протимінної безпеки.
Через постійні обстріли росіян питання надання першої медичної допомоги, питання поводження у разі виявлення небезпечних предметів – це ті це питання, на які відповіді на які мають знати всі. І тому ми розпочали ще два роки тому, значить, за завданням голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула проводити тренінги для вчителів, для цивільних людей. І зараз ми активізуємо цей процес разом з ЛюксДев, Агенцією розвитку Великого герцогства Люксембург.
Володимир Корпусенко – ветеран війни. Проти російського окупанта воював ще з дві тисячі чотирнадцятого. У вісімнадцятому році отримав контузію, був паралізований. Зрештою зумів стати на ноги. Тепер передає іншим корисні навички, які знадобляться кожному в час війни.
Я долучився до лав Академії професійного розвитку, яка займається освітницькими проєктами і яка допомагає людям відкрити нові грані в собі і розширити знання людей для, для збереження свого життя і, і оточуючих. На курсах, де готували тренерів, ми відпрацьовували основні якби, знання, які, основні навики, скажімо так. Основне – це психічна допомога, перша психічна допомога. Друга – це розрізнювати вибухові предмети. І третя – це перша домедична допомога. Руку заклали і все, ви бачите, він уперся тут і тут.
У навчаннях взяли участь три групи слухачів.
Тренери, які будуть готові працювати з педагогічними, науково-педагогічними працівниками, тренери, які будуть працювати із інженерами з питань безпеки, тренерів з протимінної діяльності, ті, які будуть працювати безпосередньо із цивільним населенням, по інформуванню цивільних, цивільного населення щодо небезпек вибухових предметів.
Тренінг пройшов у межах проєкту «Підтримка і відновлення Криворізького регіону», який реалізується Великим герцогством Люксембург. Представники інформаційно-освітнього хабу «Кривий Ріг Демайнінг» у співпраці з іншими українськими громадськими організаціями продовжать безкоштовне навчання для бажаючих.
Ми розуміємо, що Криворіжжя потерпає від постійних ракетних обстрілів, загроза, скажімо так, зустрічі з вибухонебезпечними предметами, вона дійсно реальна. Цього місяця ми вже запрошуємо всіх заінтересованих осіб до відвідування нашого хабу або за місцем знаходження закладу освіти, підприємства, установ, організації для проходження підвищення кваліфікації з питань мінної безпеки. Ми працюємо або за запропонованим нами майданчиком, або за місцем знаходження тієї цільової групи, яка і безпосередньо буде проходити підвищення кваліфікації.
Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день. Сьогодні в районі першої дільниці з вікна третього поверху випав чоловік. Він вижив, повідомили медики.
Виклик надійшов о дванадцятій тридцять вісім на диспетчера сто три від очевидців, які бачили, як чоловік випав з вікна третього поверху. На виклик терміново направлена бригада парамедиків вільна на той час, які приїхали, оглянули постраждалого, виявили в нього черепно-мозкову травму, забій грудної клітини, вивих правого плеча, надали медичну допомогу, госпіталізували хворого в відділення політравми міської клінічної лікарні в стані середньої важкості.
Цієї ночі в Тернівському районі невідомі масово потрощили автівки. Вандали діяли на п'яти вулицях на сімнадцятому кварталі та Даманському. Повибивали вікна, понівечили кузови, покрали все, що було всередині. Постраждали автівки, що були залишені на ніч у дворах.
Попередньо пошкоджень зазнали близько десяти машин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України.
Криворізькі нескорені стали призерами всеукраїнських змагань серед ветеранів та ветеранок «Кубок Серцевіра». Спортивний турнір проходив у Чернігові, зібрав більше двохсот учасників з різних областей. Криворізька команда нескорених серед лідерів змагань. На її рахунку більше тридцяти медалей.
Всі дисципліни ми їх перекрили. Говорю, от, от жиму штанги лежачі, це гирьовий спорт, аербайк, гребля, стрільба з лука, кульова стрільба. Тобто в кожній дисципліні у нас були призові місця. Ну, це велика така сорок медалей, це круто, я вважаю. Велика подяка нашому місту, говорю, наша Раді оборони міста, що вона нас підтримувала і вона нас підтримує, особисто Олександр Юрійович. Тобто, то, що ми звертались на всі питання, він, він нам давав, давав допомогу. Велика подяка нашим дівчатам, це діючі військові нашої е, Нацгвардії України. Наші дівчата фемелі, тобто дружини військових, також вони виїжджають в вихідні дні, то це і наша така підтримка е, як, як таких наших берегинь, дівчат. Ми потужний колектив, тобто нам місто допомагає, і ми нашому місту ми йому віддячили. Тобто ми привезли максимальну кількість медалів. Тобто Кривий Ріг була команда сама потужна.
В рамках чергового туру чемпіонату України з футболу відбулася гра між командами Ю дев'ятнадцять Кривбас Динамо. Розрив між командами у турнірній таблиці великий. Чим закінчилось футбольне протистояння, знає Ігор Кононенко.
Команди у цьому поєдинку вирішували два полярні завдання. Столичні футболісти перебували у пелетоні, який веде боротьбу за чемпіонські медалі. Кривбас же перебував у середині турнірної таблиці, далеко від групи аутсайдерів. Дебют гри був за «Динамо». Гості на дев'ятій хвилині відкрили рахунок. Відзначився нападник Владислав Герич. Кияни і після забитого голу продовжували володіти ініціативою і мали кілька непоганих нагод подвоїти свою перевагу. Наші земляки кілька разів вискочили в атаку, але до чогось серйозного справа не дійшла. У другому таймі Кривбас побіг вперед і пропустив другий м'яч. Через десять хвилин «Динамо» забила втретє. Кривбас став грати агресивніше і міг відзначитись принаймні двічі. Але впевнено грав у рамці кіпер киян. І все ж таки господарі змогли розмочити рахунок. На сімдесят першій хвилині це зробив Святослав Матяш після розіграшу кутового. Поєдинок так і завершився з рахунком один три. Незважаючи на поразку, тренер криворіжців задоволений грою своїх футболістів.
Хлопці сьогодні показали, що вони можуть грати проти такого бренда, як «Динамо». Да, «Динамо» грає в Лізі чемпіонів, тому наші хлопці теж можуть грати в Лізі чемпіонів і є над чим працювати і куди рухатися.
Свою оцінку діям партнерів по команді дав і півзахисник Кривбасу Станіслав Мігуцький.
Хлопці показали дуже непогану гру в першому таймі. Е, дуже добре грали, але трошки не вдавалось в деяких моментах. Е, пропустили дуже прикрий м'яч, і в другому таймі вже гра така вже була більше атака на атаку. Але хлопці все одно молодці, потрібно тримати вище голову.
Динамівський півзахисник Кирило Осипенко у цій грі відзначився дублем.
Завжди Кривбас – це непогана команда, завжди хороші гравці. Ще й ми приїхали в такий регіон, де зачасто бувають повітряні тривоги. Дякувати Богу, сьогодні була лише одна і коротка. Зіграли матч, настанови тренер давав перед матчем і Не можу сказати, що виконали їх на всі сто відсотків, але дякую. Так як вийшло, взяли три важливі пункти для нашої турнірної таблиці і крокуємо далі.
Наступну гру наші футболісти проведуть на виїзді проти Луганської «Зорі». Завтра головна команда міста «Кривбас» гратиме з «Динамо Київ» у черговому турі національної першості. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини п'ятниці. Більше інформації на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть спокійними. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».